Вітаю вас, мої малята! Я козацький отаман, нащадок вільного народу, захисник свого я роду. Свято нині в Україні, день її захисників, і сьогоднішніх військових, і славетних козаків. Ну а ви, мої малята, теж маленькі козачата. Тож влаштую я для вас в козачат посвята. Просять козаки малята скарб козацький відшукати. Як знайдете скарб, тоді будете ви не малюки, а справжні українські козаки. Щоб козацький скарб знайти, слід маршрутам вірним йти. Карту, що підскаже шлях, я тримаю у руках. Ну що, карто, покажи, куди ж потрібно нам йти, щоб козацький скарб знайти? Перше завдання – козаки-вершники. Найпершим помічником козака у поході був вірний кінь. То був не козак, якщо не вмів їздити верхи. Тому козаків тренували добре триматися на коні. Спробуємо і ми потренуватися. Бачу я, ви спритні малюки, справжні українські козаки. Ну що, малята, рухаємося далі. Карто, карто, покажи, куди ж потрібно нам іти, щоб козацький скарб знайти. А тепер час, козачата, вам обід приготувати. Зваримо куліш на славу. Це смачна й корисна страва. Друге завдання – звари куліш. Затяжні військові походи виснажували козаків. Стомлені вони поверталися в Січ, у свої затишні курені. Там їх чекала свіжо зварена каша. Тож тепер вам треба її приготувати.
Які ж ви молодці! Рухаємося далі. Ну що, карто, покажи, куди ж потрібно далі йти, щоб козацький скарб знайти. Третє завдання – влучний стрілець. А тепер прийшов час показати козачатам, які ви влучні стрільці. І наше останнє завдання – козацька переправа. Козаки полюбляли подорожувати. Подорожували вони країною, захищали її від ворога. Та частенько, бувало, доводилось їм переправлятись через річку. Тож ви зараз продемонструєте, як це ви робите. Наші славні козаки позмагались залюбки, всі здолали перешкоди, крізь вогонь пройшли і воду. Козачат я щиро вітаю, щастя, здоров'я усім вам бажаю. Завжди цінуйте братерство і згоду, бо ми нащадки козацького роду. Бути чемним і сміливим присягаємось. Боронити справедливість присягаємось. Цінувати побратимство присягаємось. Шанувати всі народи присягаємось. До освіти прагнуть завжди присягаємось. І плекати рідну мову присягаємось. Не порушувати клятву Присягаємось, щоб козацькому роду не було переводу. Присягаємо на вірність Україні і народу. Присягаємось.